Волю захисникам України! У Львові відбулася хода на підтримку полонених та безвісти зниклих військових. Рідні захисників об'єдналися, аби нагадати суспільству про полонених та зниклих безвісти захисників. Вони пройшлися центром Львова з плакатами та фотографіями зниклих воїнів. У рамках мирної акції взяли участь близько сотні людей. Організували ходу родини зниклих безвісти та полонених бійців 24-ї бригади.
Ми сьогодні тут зібралися, щоб нагадати світу, світовій спільноті, а також нашій українській владі, що є така бригада, це піхотинці. Вони вже близько 2 років всі знаходяться або в полоні окупанта, або зникли безвісти. Про них немає жодної достовірної інформації. Рідні не знають ні їхній стан здоров'я, ні місце знаходження. Це дуже болить, це ми дуже переживаємо за наших хлопців. Ми також хочемо, щоб громадяни доєднувалися до нас.
Я тут для того, щоб підтримувати свого коханого, який вже понад 2 роки з ним я не маю зв'язку. Він був в Маріуполі з самого початку. Дуже важко згадувати останню крайню розмову, тому що це були слова тільки «це пекло, але ми витримаємо, все буде добре». Він <laughs> обіцяв повернутися. І ми чекаємо, ми кожен день чекаємо, хоча це дуже важко.